Виконком Черкаської міської ради ухвалив рішення щодо продажу квітів по вулиці Смілянській. Таким чином, з 4 по 8 березня біля будівлі Палацу дитячої та юнацької творчості, колишній Палац піонерів, розташовуватиметься квітковий ярмарок. Продаж квітів здійснюється з 8 до 20 години. Організатором ярмарку виступило комунальне підприємство «Черкаські ринки». Скільки у вас коштує квіти для коханої жінки?
Гіацинти 40 гривень, тюльпанчики 15-17 штучка.
А звідки квіти?
Місні. Сама луковиця тюльпанів Голландія. І Голландія гіацинти вирощуємо тут рядышком.
І як беруть квіти?
Потихеньку.
Ну, смотря какой цветочек.
Ну, в середньому.
Ну, вообще от 25 до 70 гривен.
А звідки квіти?
Ну, честно говоря, я не знаю. Я реализатор, у меня он под красным зонтиком хозяева, они в Дахновке живут. И они там выращивают.